Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олександр Підвисоцький, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Саша, привіт!
Привіт всім.
Саша, розкажи про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Працюю зараз у компанії, навіть, так би мовити, групі компаній. Це компанії не айтішні, але в них є стартап, який планується довгостроковий по розробці власної і ар пі-системи для управління системами бізнесу, продакшену там, та інших питань. У ролі бекенд-розробника на Node.js, так, і наразі працюю в цій компанії.
Супер, а якщо не секрет, як називається компанія?
Technogroup.
А, Саша, з якої сфери перейшов в ай ті?
Я більше п'ятнадцяти років працював інженером в автомобільній і авіапромисловості. Останніх п'ять років я працював в міжнародній компанії провідним технічним спеціалістом. Ну і напередодні повномасштабного вторгнення я вирішив змінити кардинально свою професію і своє подальше життя.
п'ятнадцять років роботи в сфері – це досить таки великий стаж. Що сподвигнуло тебе змінити напрямок?
Ну, тут багато факторів. Найперший з них – це зараз криза сфери. Зараз автомобільна промисловість перетерпає кризу як в глобальних е, компаніях, так і мілкіших. І це сказується, в принципі, на персоналі, на скороченнях персоналу і спроможності взагалі е, самої сфери е, оплачувати висококваліфікованих спеціалістів. А друге – це особисте. Це за стільки років я вже досягнув багато чого в, в цій сфері, і будь-яке зростання вже якби не має своєї цінності як для мене особисто, так і для індустрії загалом.
Саша, з якими труднощами ти стикнувся, коли шукав свою роботу першу?
Найперше, це побороти свої внутрішні страхи. Безліч твоїх відгуків на вакансії взагалі залишалось без уваги, без будь-якого фідбеку. І це досить так е, негативно впливало на твій настрій. І далі також складно було перші часи е, проходити співбесіди. Багато хвилювання. На перших двох, я б сказав, співбесідах, далі це простіше.
Саша, розкажи про одне покращення, яке ти впровадив у процес пошуку роботи.
Ну, скажімо так, я почав більше готуватись до, до конкретних співбесід і конкретних е, відгуків навіть. Це те, що я помітив, що дійсно впливово, і що ми на початку ігноруємо. Я особисто думав, що це не настільки важливо, а потім я зрозумів, що готуватися навіть до самого відгуку на вакансію, тобто адаптувати своє сі ві, адаптувати cover letter, підготуватися, знайти інформацію про компанію, поцікавитися, все дуже важливо. Тому що я помічав на перших співбесідах, коли я не був готовий до цього, коли я не, можна сказати, не проявляв ярко виражену зацікавленість в компанії і так і тому подібне, то ці співбесіди закінчувалися тільки на співбесіді з ейч ар-спеціалістом.
По факту, коли ми проявляємо зацікавленість до компанії, коли ми конкретно до цієї компанії на цю співбесіду готуємося, то шанс працевлаштуватися в рази вищий, ніж просто йти без підготовки.
Саме так.
Саш, можеш навести приклад, коли ти відчував себе розчарованим у процесі пошуку роботи?
Це перший місяць. Це коли ти відсилаєш відгуків на тридцять вакансій і не отримаєш жодного фідбеку, і там тільки один-два відсотка з того відписують якісь шаблонні: ви нам зараз не підходите, ми вас запишемо в наш блокнотик для подальшої співпраці в майбутньому. І загальний настрій на ринку, і загальний настрій серед колег так само він впливає. Тому що розмови про те, що зараз ринок перенасичений, зараз багато джунів, в деякі моменти втрачаєш віру в те, що в тебе все вийде. Але це я рахую, що це найбільша помилка, яка може бути. <clears throat> Завжди потрібно знати, завжди потрібно вірити, що це можливо. Так, це не завжди відбувається завтра з, з другої спроби там, чи післязавтра. Можливо, на це потрібно десять спроб, можливо, двадцять спроб, можливо, п'ятдесят. Але все ж таки, якщо мати систематичний підхід до цього всього і дійсно ставитись до цього серйозно, рано чи пізно воно все відбудеться.
Саша, скільки співбесід ти пройшов, перш ніж знайти свою роботу? І скільки резюме ти відправив? Скільки часу зайняв пошук роботи безпосередньо?
В мене було близько сорока п'яти відгуків на вакансію. З цих всіх відгуків я ходив приблизно на п'ять співбесід, з яких чотири мали продовження до технічної співбесіди або до тестового завдання. А період десь близько півтора місяця.
Саш, я правильно розумію, ти навчався і працевлаштувався уже під час повномасштабної війни?
Так, так.
Як ти поєднував своє особисте життя, роботу, навчання?
Дуже важко поєднував, тому що, знову ж таки, я все, весь цей час ще працював на своїй попередній роботі.
а це як мінімум вісім годин на день, і ресурсно важко в плані, тому що робота також складна розумово. В цілому мене вистачало саме на роботу і навчання. Майже особистого життя це все-таки поставив його на, на холд, на, на рік в менший пріоритет. Зрозуміло, що в мене були вихідні. На вихідні я трошки відпочивав, трошки займався навчанням, трошки все-таки приділяв увагу собі і родині, але в більшості це була робота і навчання.
Супер. А зато зараз в тебе є більше часу на хобі, на розвиток, на сім'ю, на спорт, на все <laughs> загалом, на те, що ти хочеш.
Ну, я б так не сказав, тому що коли ти починаєш працювати, якраз коли ти стикаєшся з реальними задачами, багато розумієш, що тобі ще багато чого потрібно дізнатися, і ти знову виходить так, що ти і працюєш, і вчишся, але це набагато легше, тому що в тебе твоє навчання, воно безпосередньо пов'язано з роботою, навіть якщо ти його виконуєш не в робочий час, да, все одно воно покращує, при, прискорює твою роботу і ну, воно впливає позитивно.
Саш, чи можеш розказати приклад, навести ситуацію, де тобі необхідно було проявити наполегливість, щоб досягти того, що команда чи безпосередньо ти заслуговував?
Це на, на проєкті по JavaScript, коли я був тімлідом у нас в нашій команді, тому що ми вирішували деякі проблемні питання, як завжди, як водиться в останній день. Що стосується роботи, ну тут наполегливість треба кожен день, тому що кожен день перед тобою стоїть задачі, які ти майже, майже завжди ти робиш вперше.
Саш, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Ну, найскладніше це якраз було знаходити час. Розуміємо, work-life balance порушений і час, і натхнення цим займатися. Не дивлячись, що мотивація досить сильна була, все одно було періоди в житті такі, не те, щоб не хотілося навчатися, не не хотілося взагалі думати про щось складне, про щось нове. Тому це от було, напевно, найскладніше. Інколи бувало так, що трошки пропускав якісь дні, да, там, але в мене був такий принцип, принцип навчання, я завжди йшов трішки швидше курсу, для того, щоб в мене був запас на якісь непередбачувані обставини.
Саш, якщо не секрет, в якому віці вирішив все змінити?
тридцять шість років.
Чи було страшно?
На початку, так. Боявся, що я зроблю неправильний вибір.
А чи вийшов ти на даний момент на той дохід, який отримав?
Ще ні, але я не багато втратив.
Я так, наскільки розумію, мотивація в тебе була все ж таки не фінансова, більше в ай ті, а розвиток.
Фінансова на якомусь там третьому, четвертому плані, але все, все одно була.
Що ще ти би хотів сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Що я би хотів сказати, по-перше, це щоб вони вірили, що все можливо. Інколи просто для цього треба трошки більше зусиль. Інколи для цього вистачає якогось елементарного везіння.
Але все одно, що в першому, що в другому випадку ви досягнете цілі, якщо будете е, до цього йти.
Це була серія відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитеся, дорогі студенти. Саша, а тобі дякую за інтерв'ю, дякую за твій час і досягнення тобі бажаю наступних твоїх цілей.
Дякую вам, до побачення.